Шановні депутати, в залі із 20 депутатів на 24-ту сесію прибуло 17. Сесія правомочна. Пропоную розпочати роботу сесії. Хто за, голосуємо. Проти, утримались. Рішення прийняте. Сесію оголошую відкритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на сесії в залі ще присутні у нас члени виконкому, начальники управлінь та відділів. Для початку роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропонується у складі двох чоловік. Підтримуєте? Хто за, проти, утримались. Дякую. І пропонується, щоб сьогодні лічильну комісію у нас працювали в лічильній комісії Вертієвець Світлана Володимирівна і Сікиріна Тетяна Павловна. Підтримуємо. Хто за, проти? Лічильна комісія, будь ласка, займіть своє місце. Стосовно регламенту, як завжди, пропонується для доповіді до 5 хвилин і для виступів і обговорень до 3 хвилин. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Зараз переходимо до порядку денного. Перелік у вас усіх на руках. Якщо у кого є якісь доповнення, зміни, будь ласка. Ні. Тоді давайте голосувати за даний порядок денний. За, проти, утримались.
Дякую. Тож переходимо до розгляду першого питання. Перше питання у нас про внесення змін до бюджету Березівської сільської ради на 2024 рік. Інформує заступник начальника управління фінансів Валентина Володимирівна Манжос.
Та на комісії інформували вже.
Я ж трошки, Надія Михайловна,
Угу.
Може, не потрібно?
голова комісії має право підняти і сказати, що на комісіях оборони є пропозиція прийняти.
Але доповідач обов'язково стоїть, бо у кого можуть бути питання.
Ну, да.
Доповідач все рівно присутній. Так же?
Задавали вже, да?
Угу.
Да, шановні депутати, на комісіях ми це питання обговорювали, тому прошу прийняти до відома.
Якщо є ще питання до доповідача з цього першого питання про бюджет, про зміни до бюджету, будь ласка, якщо немає, то пропонується до голосування за основу і в цілому даний проект рішення. Голосуємо? Ні в кого немає питань?
Голосуємо.
Тоді голосуємо за основу і в цілому.
Тоді дякую.
Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання. Хотіла би сказати, що всі питання розглянуті на спільному засіданні комісії і рекомендовані до розгляду. Перше питання в нас про внесення змін до бюджету Березівської сільської ради на 2024 рік. Доповідає Манжос Валентина Володимирівна. Що скаже комісія бюджетна?
Всі питання розглянуті на комісії, тому я прошу прийняти до відома і голосувати.
Шановні депутати, поіменне голосування, будь ласка.
Перерва Ірина Миколаївна.
За.
Тікірина Тетяна за. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна.
За.
Лавриненко Валентина Миколаївна.
Людмила. За.
Людмила, вибачаюся.
За.
Тур Віктор Михайлович.
За.
Асокін Сергій Анатолійович.
За.
За. Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертієв Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Платницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна.
Да.
Все, рішення прийнято одноголосно за 18 чоловік.
17.
Дякую. Шановні депутати, наступне питання порядку денного про передачу з балансу Березівської сільської ради в оперативне управління та на баланс управління житлово-комунального господарства земельних відносин нежитлової будівлі. Будь ласка, Володимир Михайлович.
Це питання також розглянуто на постійній комісії, тому прошу голосувати. Якщо нікого не буде питань.
Ні в кого додаткових питань немає до Володимира Михайловича? Ну, дякую. Тоді голосуємо.
Перерва Ірина Миколаївна.
За.
Сікеріна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна.
За.
Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович. Осокін Сергій Анатолійович, ви за чи проти?
За.
Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертієва Світлана Володимирівна.
За.
Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Платницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна.
Да.
За. Рішення прийнято одноголосно.
І ще у вас питання наступне звучить про заміну сторони у договорі оренди. Будь ласка. Розглядаємо ще питання. Є.
Це питання також розглянуто на постійних комісіях, тому прошу відразу голосувати.
Ні, є рекомендація комісії.
Переходимо до голосування і пропонуємо прийняти це рішення за основу і в цілому.
Так, Перерва Ірина Миколаївна.
За.
Сікеріна Тетяна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна.
За.
Тур Віктор Михайлович. Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертієва Світлана Володимирівна.
За.
Ільченко Валерій Іванович.
Підтримую.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Платницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна.
За.
За. Рішення прийнято одноголосно.
Четверте питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства на 22-24 роки. Доповідач теж Володимир Михайлович.
Запропонований проект рішення розглянути і є рекомендації комісії затвердити це рішення.
Шановні депутати, хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу і в цілому? Голосуємо, будь ласка.
Перерва Ірина Миколаївна.
За.
Сікеріна Тетяна Михайлівна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
За. Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна.
За.
Лавриненко Людмила Миколаївна.
За.
Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертієва Світлана Володимирівна.
За.
Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Коротеньке питання, п'яте. Ольга Івановна доповідала на комісіях, я знаю, так, про передачу з балансу Березівської сільської ради в оперативне управління та на баланс благоустрій сервісу електрогенератора.
Проект рішення був розглянутий на постійних комісіях і є рекомендації комісії затвердити.
Шановні депутати, хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу і в цілому? Голосуємо, будь ласка.
Голосуємо. Перерва Ірина Миколаївна. Сікера Тетяна Михайлівна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна.
За.
Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертій Світлана Володимирівна.
За.
Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна.
За.
Артеменко Надія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду блоку питань земельних. Олексій Миколайович, будь ласка, доповідайте. Питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди на земельну ділянку.
Проекти рішення земельних питань були всі розглянуті на постійній комісії і є рекомендації комісії затвердити.
Шановні депутати, хто за те, щоб...
Голосуємо. Перерва Ірина Миколаївна.
За.
Сікерина Тетяна Михайлівна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна.
За.
Лавриненко Людмила Миколаївна.
За.
Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертій Світлана Володимирівна.
За.
Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна.
За.
Артеменко Надія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Ірина Миколаївна, щоб ви зараз не вставали, просто повідомте депутатів, що всі питання розглянуті, так?
Да.
Всі земельні питання і рекомендовані до прийняття, так?
Да. Всі земельні питання розглянуті і рекомендовані, да, до прийняття.
Так. Дякую. Сьоме питання, будь ласка, Олексій Миколайович, озвучте.
Про надання згоди на передачу земельних ділянок в суборенду.
Угу.
Перерва Ірина Михайлівна. Сікеріна Тетяна Михайлівна за. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович. Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертій Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Платницький Михайло Григорович. Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна.
За. Дякую.
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно за основу і в цілому. Так?
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду акціонерному товариству «Суми Обленерго».
Це восьме питання, так?
Так.
Шановні депутати, пропоную прийняти даний проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо, будь ласка.
Перерва Ірина Миколаївна. Сікеріна Тетяна Михайлівна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна. Вертій Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович. Краснощок Михайло Іванович. Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна. Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Платницький Михайло Григорович. Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна.
За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Про продаж земельної ділянки для ведення фермерського господарства Пащенко Олексію Леонідовичу.
Олексію Леонідовичу.
Будь ласка.
Починаємо голосування. Перерва Ірина Миколаївна. Сікерина Тетяна Михайлівна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертій Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
Не голосує.
Утримались.
Ні,
Конфлікт.
А, все, не голосую, так, помітила. Платницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна. Тоже там.
Дякую. Артеменко Надія Михайлівна.
За.
За. Ну, рішення прийнято 15 голосами.
Мгм, дякую.
Не голосували.
Олексій Миколайович, озвучуйте 10-те питання порядку денного, депутати.
Наступне питання про продаж земельної ділянки для ведення фермерського господарства Пащенку Сергію Леонідовичу.
Пропонуємо голосувати за основу і в цілому.
Перерва Ірина Миколаївна. Сікеріна Тетяна Михайлівна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертієць Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
Не голосує.
Платницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна.
За. За.
Артеменко Надія Михайлівна.
За.
За. Рішення прийнято 16 голосами за.
Мгм. Шановні депутати, 11 питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості по вулиці Ямпільський шлях, 67 у селі Береза громадянці Шевченко Світлані Миколаївні.
Прошу. Хто за те, щоб даний законопроект прийняти за основу і в цілому, голосуємо.
Переберіна Миколаївна.
За.
Сікерина Тетяна Михайлівна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна.
За.
Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертієць Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Платницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання, Олексій Миколайович, озвучуйте, будь ласка.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянці Шеремет Валентині Павлівні, пай номер 44.
Шановні депутати, голосуємо за основу і в цілому, будь ласка.
Переберіна Миколаївна. Сікерина Тетяна Михайлівна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна. Вертієв Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мешкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович. Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання пропонується до розгляду.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Чечелю Миколі Дмитровичу, пай номер 304.
Прошу голосувати і підтримати за основу і в цілому.
Переверена Миколаївна. Сікеріна за. Боровик Валерій Юрійович. Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертієв Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна.
За.
Артеменко Надія Михайлівна. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянці Лукашенко Валентині Миколаївні, пай номер 217.
Я думаю, питань немає нікого. Так? Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка.
Переверена Миколаївна. Шикеріна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна. Вертєць Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович. Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна. Рішення прийнято одноголосно.
Будь ласка.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянці Лукашенко Валентині Миколаївні, пай номер 229.
Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка, поіменно.
Перерва Ірина Миколаївна. Сікеріна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович. Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна.
За.
Тур Віктор Михайлович. Осокін Сергій Анатолійович. Прилуцька Галина Васильівна. Вертій Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович. Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович. Боровик Юлія Анатоліївна.
За.
Артеменко Надія Михайлівна. За. Рішення прийнято одноголосно.
16 питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянці Плодистій Валентині Миколаївні, пай номер 10.
Голосуємо за основу і в цілому.
Перерва Ірина Миколаївна. Сікеріна Тетяна Михайлівна. За. Боровик Юрія Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович. Осокін Сергій Анатолійович. Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертій Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Олексій Миколайович.
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва пай номер 29 громадянці Лавриненко Вірі Миколаївні.
Якщо питань немає, до доповідача голосуємо за основу і в цілому. Будь ласка.
Перерва Ірина Миколаївна. Сікеріна. За. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна.
За.
Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович. Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертієва Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович. Боровик Юлія Анатоліївна.
За.
Артеменко Надія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Олексій Миколайович,
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва пай номер 280 Сілюченко Кароліні Миколаївні.
Голосуємо за даний проект рішення за основу і в цілому.
Перерва Ірина Миколаївна.
За.
Сікеріна за. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна.
За.
Тур Віктор Михайлович. Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна. Вертій Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мішкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович. Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна.
За.
За. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступне питання.
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва пай номер 36 громадянам Гриценку Олександру Олександровичу та Гриценко Єфросинії Костянтинівні.
Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка.
Голосуємо. Перерва Ірина Миколаївна. За. Сікеріна за. Боровик Валерій Юрійович. Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна.
За.
Лавриненко Людмила Миколаївна.
За.
Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна. Вертій Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович. Краснощук Михайло Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна.
За.
Мішкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович. Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна. Рішення прийнято одноголосно.
І наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки у натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва пай номер 7 громадянину Масльонку Анатолію Борисовичу.
Будь ласка, голосуємо за основу і в цілому.
Перерва Ірина Миколаївна. Сікеріна за. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Балицький Олександр Петрович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна.
За.
Тур Віктор Михайлович. Осокін Сергій Анатолійович.
За.
Прилуцька Галина Васильівна. Вертій Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Краснощок Михайло Іванович. Мерзляк Тамара Олександрівна. Мішкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна. Артеменко Надія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Всі питання земельні розглянуті. Дякую.